Всім привіт! Мене звати Владоні, на зв'язку команда TradeLab, і сьогодні ми з вами розберемо ринок альткоїнів зі сторони об'ємного аналізу. Отож, давайте розпочнемо з Daily Timeframe. Як видно по Daily Timeframe, в нас з цієї сторони відбувалося досить серйозне накопичення крупним гравцем. Чому це відбувалося саме з цієї сторони? Давайте розширимо наш графік, і ми можемо побачити, що по ліву сторону у нас відбувалося досить сильне е, накопичення ціни. Точніше, якщо говорити тут накопичення, далі з цієї сторони відбувалася реакумуляція, повторний захід в цю зону і вихід вище. Відповідно, ціна вернулася в даний діапазон і знову показує досить гарну реакцію в формі аномалій. Що ми і писали в нашому ком'юніті, що дном буде е, плюс-мінус тисяча п'ятсот доларів за один ефір. Так воно і сталося. Відповідно, після того, як заходили дані, дані аномалії, кожен боковик ми спозиціоновували вище. І після останнього імпульсу ціна виросла в дану зону. Чому саме сюди? Саме тут знаходиться, якщо включити T P O, місячний volume area, і ціна тут зупинилась. Для нас це було першим таргетом для ціни, де ціна може зупинитися. Відповідно, як реагувати далі і де можна було знаходити свої позиції. У нас було з зворотньої сторони брейкер-блок, де цікаво було отримати продовження ціни, і аналогічно проштовхуючий об'єм з даної сторони. Ціні було достатньо затестити цей проштовхуючий об'єм і рухатись вище. Відповідно, далі ми утворили ще одну аномалію, і ціна реагує на неї і рухається вище. Що ж очікувати, що ж очікувати від ціни далі? Якщо ми перейдемо на чотири H таймфрейм, а саме на спот, тут більш локальніше аналогічно видно, чому ціна реагувала саме в даній зоні. У нас тут утворено аналогічно блок з аномалій, відповідно, ціна тут і реагує. Але так як ціна утворила такий собі баланс, і вона ротується від верхньої межі до нижньої межі, де і видно, як коли ціна піднімається до верхньої межі, відбувається неприйняття дорогих цін, заходить е, аномалії, і відповідно ціну е, позиціонують нижче, і відповідно реагують на перші зони інтересу. Е, після того, як ціна виростає знову до верхніх меж, ціна падає нижче. Чому ж тут відбувалася реакція в лонг? Якщо ми перейдемо на е, графік саме по ф'ючерсам, у нас тут сформувався досить класний блок з аномалій, де відбувалося поглинання е, продажам і е, ціна відростала. І відповідно ціна знову ж таки реагує на даний блок і відростає вище. Де ж е, Чи можна було тут знайти позиції? Давайте глянемо на менших таймфреймах. На менших таймфреймах у нас аналогічно відбувалося тут досить круте накопичення. Досить круте накопичення саме в тій стороні. В тій стороні тут відбувалося так само поглинання по продажам. І, відповідно, тут можна було шукати свої позиції. Якщо ж дивитися далі, від чого відштовхуватись при останньому русі, давайте подивимось, ціна відросла до даної зони. Якщо ми перейдемо на один H, більш локальніше, я очікував ціну в даному проштовхуючому об'ємі і хотів тут лонгувати, але ціні було достатньо затестити верхню межу ваг, і, відповідно, ціна показала реакцію. Тобто, якщо ми перейдемо на ем п'ятнадцять, у нас було на ем п'ять досить класно, досить класно локальна можливість для входу в позиції. У нас тут був аналогічний блок з аномалій. Далі відбувалося досить гарне накопичення з цієї сторони. Зверху не відбувалося ніяких фіксацій, не заходив ніякий об'єм, відповідно, нам цю зону було досить легко прошивати. Плюс у нас по низу ринку проходили поглинання продажам, а коли поглинання відбувається знизу тіні свічки, відповідно, для мене це виглядає досить лонгово. Але так як це відбувалося одинадцята-дванадцята ночі, в такий час я вже не сиджу за графіком, та й загалом я не дуже мало торгую ефір, більше фокус на B T C, але в даній зоні можна було класно знаходити лонгові позиції. Що робити далі? Де очікувати ціну? Якщо ми перейдемо на daily, на daily timeframe саме по споту, в нас тут утворилося, зайшов об'єм по маркету. Відповідно, щоб рухатись вище, нам потрібно закріпитися і тоді повертатися на тест тієї зони. Якщо ми глянемо саме на daily графік по ф'ючерсах, наступним таргетом для ціни буде, якщо дивитися по T P O, місячний, місячний T P O, то наступним таргетом для ціни буде value area саме вже в тій зоні. Відповідно, нам потрібно закріпитися тут, вище даного балансу, і тоді зайти на тест верхньої границі, і тоді шукати свої позиції. Як це буде виглядати на менших таймфреймах? На менших таймфреймах це буде виглядати так, що на чотири H у нас вже є блок непоганий з аномалій. З цієї сторони у нас вже включаються покупці, але було б цікаво, щоб ціна зайшла сюди і тут повторно показала реакцію ціни для виходу вище. На один H, на один H, плюс на один H у нас є відкриття денки по Volume Area і аналогічно побачити ціну. Тут було досить, досить класно. Поганим варіантом буде те, коли ціна провалиться нижче і не покаже в даній зоні ніякої реакції, тоді, відповідно, варто буде чекати повторну реакцію саме в нижніх межах даного балансу. Але поки виглядає все лонгово, і тому хотілося реакцію ціни отримати саме в даній зоні. На годинці, тому такий план такий: отримати тут реакцію і вихід вище. Якщо ми перейдемо на теплову карту, по тепловій карті видно, як на, наливають ліміти зі сторони продавців. І зверху знаходиться основна пропозиція, тобто, щоб ціна рухалась вище і заповнила ці ліміти. Нижче в нас як таких лімітів немає, особливо з цієї сторони в нашій зоні. І не хотілося, щоб ціна падала прямо в нижню, в нижню межу боковика. Ну, це для мене не буде виглядати позитивно, тому б хотілося отримати реакцію тут і вихід вище заповнити цю дану пропозицію. Ну, якщо відповідно реакції немає, то вже потрібно буде дивитися саме за реакцією даних лімітів. Бо, як ми побачимо, зробимо трошки більшу фільтрацію, ціна рухається від ліквідності до ліквідності, заповняє зі сторони продавців, іде нижче через накопичення до покупців і росте вище, тобто від ліквідності до ліквідності. Якщо ми перейдемо і подивимося, що у нас показує ратіо. По ратіо у нас, ну, ситуація поки не дуже, бо біди зовсім не підставляють. Зараз домінують більше продавці, тобто душать покупки. Відповідно, хотілося б побачити, коли ціна прийде в даний блок, якесь з такого накопичення, тобто, щоб відбулося певне накопичення зі сторони покупців і ордери почали підставляти на покупку і тоді розглядати свої лонги. Тому план такий. Тепер давайте перейдемо до Solana. Давайте глянемо, що у нас на Daily таймфреймі. На Daily таймфреймі найкраще було розглядати спотові покупки саме в даному блоці. Тут у нас відбувалася дуже гарна реакумуляція ціни, після якої ми виростали. І кожного разу ціна тестила дану зону, що й видно по тому, як аномалії заходили по низу ринку, а зверху не було ніяких серйозних фіксацій. Відповідно, і ціна досить легко пробила е, даний діапазон. Коли ціна дійшла вже до відмітки в двісті сімдесят доларів, ми побачили неприйняття дорогих цін, відбулося поглинання покупок, тобто продавці включилися І почали душити, щоб не доставити ціну вище. Вона не закріпилася, і ми почали корекцію нижче, що аналогічно видно і по кластерам, де в нас по верху ринку відбувалися досить великі заливки. І аналогічно е, після кожного падіння в даних зонах е, не було ніякої реакції, у нас аналогічно не було ніяких заливок по кластерах, щоб реагувати. Відповідно, ціна провалювалась нижче. Після того, як ціна провалилася нижче е, цього балансу, ми показали, ну, не достали до нижньої межі того боковика і опустилися ще нижче. Далі в нас відбулося знову ж таки накопичення ціни з цієї сторони і з цієї. Чому? Бо в нас тут відбувалося поглинання саме по продажам, покупці ця цінова відмітка вже зацікавила, відповідно, і тут було гарно реагувати. Але якщо враховувати, що в нас тут був блок з аномалій, тут було дуже гарно реагувати. Чому тут була досить крута можливість заходити на спотові покупки? Тому що у нас відбувалося поглинання по низу ринку, тобто по низу тіні свічки. Для мене це виглядає досить лонгово. І відповідно після того, коли ціна прийшла до даного блоку і закріпилася над нею, можна було вже предиктити тому, що ціна буде рости вище. Це якщо говорити про саме про спотові позиції. Ну і плюс ціна доходить до, якщо включити місячне T P O, ми приходимо до першого таргету Value Area. Тому було б е, прикольно, якби ціна виросла вище. Якщо ми глянемо, перейдемо на чотири H, на чотири H вже більш краще видно е, дану локальну ситуацію, де з цієї сторони у нас відбувалося накопичення, ми вернулися назад в нижню межу минулого балансу, де відбулося знову ж таки неприйняття дорогих цін, і відповідно реакція знову ж таки нижче. І в нас знову відбувається е, класичне накопичення, де по низу ринку заходять об'єм, і відповідно знову ж таки локально ми могли бачити ситуацію, де знизу тіні свічки відбулося поглинання. Тобто ми вже могли розуміти, що десь в цьому місці відбудеться зміна тренду. Тобто у нас з зворотньої сторони був блок, ми прийшли на його тест, і аналогічно у нас був блок з іншої сторони. І саме в цьому місці, саме вже по інтрадею можна було підбирати позиції в лонг, тобто всередині дня це була прекрасна можливість. Далі ціна Знову ж таки реакумулювала і доставила ціну вище, де знову видно, як покупці включаються в боротьбу для того, щоб рости вище. Далі ми знову ж таки тестуємо проштовхуючий об'єм, де було розумно шукати позицію саме з цієї сторони або в даному блоці. Як ж діяти далі? Зараз ціна знову ж таки знаходиться в певному балансі і е, ротується від верхньої межі до нижньої. Не дуже подобається, що саме поверху ринку в, в межі ваг ми отримали реакцію в формі таких аномалій, але зараз ціна тестує саме цей блок, де зайшов непоганий об'єм, тому було б прикольно отримати реакцію вище. Якщо ми перейдемо на один H, на один H у нас більш прикольніше видно того, як ціна тестувала саме даний проштовхуючий об'єм. Відповідно, зараз ціна ротується біля віпок всього діапазону і біля валу, і тут отримати реакцію ціни вище було б досить прикольно. Я Solana в інтрадей не торгую, але вона виглядає досить непогано. Як я говорив, на чотири H було видно поглинання зі сторони продавців, на один H воно виглядає набагато цікавіше, тобто з цієї сторони можна було розглядати якісь шортові позиції. Отже, зараз, що б я очікував, це реакцію саме від даного блоку, від віпок всього діапазону і виходу вище. З таргетами, з таргетами, ну, як мінімум двісті доларів, щоб ціна виросла і тут закріпилася. І тому можна буде, після того вже можна буде розглядати щось далі. Якщо, відповідно, в нас ніякої реакції не буде і ціна посипеться нижче, відповідно, нам потрібно буде знову розглядати в даному блоці або вже від усього блоку минулого. Але поки виглядає все досить лонгово, тому я думаю, що ціна буде рости вище. От такий план у нас по Solana. Е, на рахунок того, що можна ще порадити. Зараз я розглядаю, на Bybit є така монета Apex. Давайте глянемо чотири H таймфрейм. Тут досить прикольна теж ситуація, бо тут заходить досить великий об'єм. Давайте трохи збільшимо.
Кількість свічок. Він виглядає прикольно тим, що весь об'єм, який заходить е, по ринку, він заходить саме знизу свічок. Тобто поверхно, поверху не відбувається ніяких фіксацій. Відповідно, тут доволі сильно маркетмейкер чи крупний гравець набирає свою позицію. Відповідно, з цієї сторони у нас зараз знову ж таки заходить досить великий крупний об'єм. Так, ми зараз тестимо даний блок, позиціонуємося нижче, але знову ж таки нас зустрічає зустрічний об'єм. Відповідно, тут цікаво буде отримати реакцію. Якщо включити T P O, першим таргетом для ціни буде саме е, дана зона, яку спозиціонували нижче. Це ми говоримо суто покупки на спот, е, так як цей актив доволі важко аналізувати. Тому тут тільки спотові покупки. Якщо ми навіть включимо більшу історію, подивимось, що в нас показує по минулій історії. У нас з цієї зони є досить гарний блок з аномалій, в який ми прийшли, і відповідно у нас тут відбувається реакція ціни. Тому тут це досить крута зона, щоб набирати свої спотові позиції, е, так як тут заходять досить класні аномалії. Зараз ми знаходимося в балансі. Якщо ціна тут закріпиться, не буде падати нижче, тобто буде отак ротуватись, будуть заходити аналогічні аномалії. Для мене це буде виглядати досить позитивно, щоб рухатись вище, як мінімум з таргетами в нуль сім, нуль вісім. Якщо ми перейдемо на один H таймфрейм, ми аналогічно бачимо, як заходить, як відбувається поглинання саме продаж, заходять покупки, ціна зупиняється, відповідно для мене це виглядає позитивно. Так, ціна може ще чуть-чуть скоректуватись, так як ми знаходимося саме в блоці. Ну, і ми бачимо, який об'єм заходить саме по даних відмітках. Тому це досить розумно, щоб купувати собі на спот. Як ми бачимо, з цієї сторони аналогічно заходили весь об'єм по низу ринку, зверху не відбувалося ніяких фіксацій, весь, е, вся корекція у нас відбувалася по набиранню позиції. Тому для мене це досить гарний актив для, ну, для довгостроку точно. Ну, це буде як перша е, точка ціни, якщо ми її пройдемо, то вже можна буде думати за те, щоб ціна виходила вище. Але так, це досить гарний актив. Далі, що я ще дивився?
Портал виглядає досить непогано, так, він виглядає слабше, ніж більшість ринку, але мені подобається, як за останньому русі заходили, заходив об'єм. Кожен раз, коли ціна опускається, ми після того тестимо value area, саме V P O C минулого діапазону, якщо включити T P O. І аналогічно з цієї сторони. Верхня межа в нас взагалі не тестувалася, плюс при останній корекції аналогічно заходить досить великий об'єм, і тому було б цікаво отримати розширення, розширення ціни саме вище. Виглядає досить прикольно, але аналізувати на один H тут аналогічно важко. Так, ми знаходимося в даному блоці. Плюс ціна зупинилася, ми зараз value area по тижневому T P O, і було б цікаво отримати розширення саме вище. Так, можливо, що відбудеться ще якесь одне зниження, але виглядає, ну, досить, досить, досить таки прикольно. І аналогічно, що я ще сьогодні дивився, Бера. Він також виглядає досить слабо. Досить слабо, і як таргетом я би вибирав саме дану зону. Ми аналогічно тестимо цей блок. Плюс мені подобається те, як ціна виходить з кожною корекцією нижче і об'єм заходить саме по низу ринку, що виглядає досить таки прикольно. І якщо ціна пройде саме даний блок, по-перше, якщо ми пройдемо даний блок і ціна дійде е, ось тако і вернеться назад, це було би прикольно отримати розширення саме вище. І першим таргетом для ціни буде виглядати саме даний блок і вже розширення аналогічно вище. На сьогодні, думаю, все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наші соцмережі. Якщо вам сподобався даний контент, залишайте коментарі, які б ви хотіли, щоб на наступний раз розібрали альткоїни. Будемо розбирати їх саме зі сторони об'ємного аналізу. Я подивлюся, які виглядають сильніше по ринку, на яких є якийсь об'єм, які не цікаві. І саме в наступному розборі можемо розглянути саме ті альткоїни, які ви запропонуєте. З вами був Владонік, команда TradeLab, і на все добре.